Всім привіт! Їдемо. Як Женя сказав мені, казати отак. Їдемо не знаю куди, півдня робили машину.
Привіт.
Міюся, помахай хейка. Хейка! Міюся.
Вчора були в гараже з братом, міняли тормоза ззаді. Їхали з гаража, щось ліве колесо почало грітися. Диск тормозний почав грітися дуже сильно. То тільки що їздили на роботу з Настю, то я і Міюшею, да.
І Міюся.
То я в себе на роботі там розбирав, тільки що дивився. Скоба, я не знаю чого, вона так еле-еле дотрагувалась до диска, і воно це, грілося. То поправив це все діло. Вроді би покамість нормально, зараз будемо наблюдати.
Ну да, і в общем, зараз Женя сказав, що треба їхати трасу, щоб подивитися, чи все буде нормально, бо нам скоро їхати, а машина, виходить,
Ну, поїдемо в Ашан, нам треба купити мак, муку, бо Настя буде рулет пекти, пасочки на следующей неделе. Я уезжаю в командировку, надо їй оставить цей фронт роботи.
фронт роботи, фронт роботи. Настя ж і так сидить вдома, нічого не делає, то.
Тут такі діла.
А в общем, що, насчет Міюсі дихаємо, п'ємо капельки. В четверг нам на десять часов в больницю, то подивимося. Ну, наче вроді би, як мені кажеться, що вона вже лучше, лучше дихає і ночі вже тьфу-тьфу-тьфу так не кашляє, то подивимося, як там що. Ну, вже ділова, сама собі держить інгалятор, все, вже нічого їй не треба. Так, доросла дівчинка, так? Ти доросла? Так? Велика-велика? Так. Ну і що? У нас сьогодні тепло, тільки вітер такий свіженький, звісно. То в машині прям, прям жарко, прям. Міюся, ну вся красна. Да? Ти вся красна? Айка! То, короче, їдемо. Машини їздять, давай ручку.
Капець, приїхали в Ашан, тут вся парковка забита.
Так, так.
Стали в самому кінцю аж. Дивіться. Нема де стати. Сьогодні вроді би і неділя, але щось всі на закупи вирвалися.
А ти не знаєш, що в Хандлову неділю всегда?
Дивіться. Доця, покажись, як ти виглядаєш. Гарно? Гарна яка, подиви. Покажи.
Pokaż się, pokaż się, jaka ładna jesteś, pokaż.
Машина їде, ручку, да, молодець. Давай. Пішли, пішли, пішли.
No bardzo ładna jesteś, tak? Sukience dziś.
Машину бачить, то сразу руку дає. Ой, давай, тікай, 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 тікай.
Йдем, йдем, бачиш, машинка їде.
A powąchaj, powąchaj, dobrze pachnie? A będzie się psikać? Popsiukaj się.
Мія, як тобі аромат подобається? Так? Що там, доць? Маш бутилки. Йдемо там побачимо це, що potrzebujemy kupić.
No.
Вузик, це ж вузик?
Chcesz wózek?
Вузик це ж, так?
A ty nie masz wózka? Masz wózek w domu, tak? Aha, to ty, ty jesteś już zmęczona, tak? To gorszyk. Tak? Nocnik. Ale masz w domu nocnik. Tak. A tu zobacz, Stitch. Stitch. Stitch? Tak?
Лайфхак, як накормити дитину безплатно, бачите? Тут такі булочки на пробу лежать.
Ekonomist. Ładna jesteś? A no pokaż się, jaka ładna jesteś. Ale zobacz. A kuku. Gdzie jest Mijusia? A kuku. Nie, nie wiśnie tylko tutaj. Nie, nie, nie. No, kuku. Kuku. Tak?
Так, пішли, доць, йдемо, йдемо, у нас нема времени далі.
Ładna jesteś, nie? Bardzo, zobacz, ale... Dobra, idziemy zobaczyć owsiankę? No chodź. Chodź, zobaczymy. No to idź u taty, tata jeszcze tam ma tą drożóweczkę.
Вийшли ми з Ашана. Нічого не купили. двісті злотих нема. Ось о пакетик, яйця і все. Дивіться на Міюшині тапочки. Доця. Доць. Тапочки не жмуть? Тапулі не жмуть, кажу.
Пошли. Идем до Бедри. То не можна, викинь то. То кака. Давай. Идем до Бедри. Ти, ділова ковбаса. Викинь. Викинь то. Молодець. Идем. Доць, идем. Кака. Ну, вимазала руки, идем. Давай, давай, шуруй. Идем до Бедри, дома помиєш сейчас. Ну, брудне. Дома помиєш. Маш? Не, не маш. Мі. Пішли, мама жде на нас там. Доця. Ідеш? Короче, не можемо додому дойти. Надо нам біля кожної ступенечки посидіти, кожного жучка роздивитися. Доць. Що, получив я парочку посилок. Це, походу, ломчники стабілізатора. Коли полуосі міняв, мені там шпілька лопнула. Я приварив так, щоб з гаража додому доїхати. Це антена нова. Це не знаю що. Це теж не знаю, що зараз буду розпаковувати. Заказали Міюша, вона дуже сильно мечтає про набор цього лікаря. То заказали, потім підсніму її реакцію. Мені кажеться, їй дуже сподобається. Вона дуже хотіла, дуже.
А в этот...
Зараз буде розпаковка. Щас, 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 щас. Доця, іди сюди.
Доця, це...
У мами з татом для тебе щось є. Іди сідай, будемо відкривати. Бери щось там, розпаковуйте. Щас подивимося.
Підожди, дай мені хоч голову.
Сідай. Тримай.
Дивись, доця, це то, що ти хотіла. То, що ти хотіла дуже сильно. Що ти хотіла, ти помниш?
Откривайте.
Що ти хотіла?
Так, підожди, тут нож.
Що ж там таке, да?
Підожди, нож, будеш щось.
Що ж там для...
Дивись. Що це таке? Підожди, це що це таке? Дивись, фірма така, як в тебе кухня. Ти бачила таке? Ага, тут ще треба нож.
Вона, вона ще не шарить там до кінця.
Я поняла.
Зараз побачиш.
Дивись, дивись, доця. Підожди, підожди. Підожди, це ще не все. Підожди. Як воно тут? Ага. Це що?
А ось о, дивися, доця. Де? А оце що таке?
До, диви.
Дивись, а оце що таке?
Дивись, ти бачила? Давай зараз мама тобі зробить.
Міюш, диви, що у мами там.
Це ми, коротше, були на дні народження і на крестинах одновременно. Там в кафешці була, був столик, типа, і іграшки ж для діток. Ми, коротше, <laughs> піввечора ходила, всіх слухала. Да, це так по стулю, по колінку так дивись, так тук-тук-тук, тук-тук-тук. Тримай.
Будеш мамі коліна провіряти.
Татові будеш провіряти.
Доця, дивись.
Дивись, доць. Отак.
Слухай маму.
Так вушка вдіваю, так, о. Я так.
Клас?
Клас! Ай, клас!
Тобі нравиться? Так?
Отдихай, не отдихай. Отди... Ти сама себе слухаєш.
<laughs>
Оп. І все, так вдіваєш, отак, оп, і отак знімаєш. Бачиш? О. А тепер як врач, дивись, отак. О. О, та ти що?
Тут ось десь. Де воно?
Тут даже, даже пластирі є.
Ось о бейджик є, доця.
Ну, ти так телепаєш, да?
Ось о, напишем тут.
Мія Рідкоус.
Да, тут напишем Мія Рідкоус.
Тут якісь ще зуб'я є, доця, дивись. Ось що. Будеш зубки. О, будеш дивись, тата.
Ну, в общем, будемо сейчас розбиратися, що там є.
Тато. Тато буде.
Давай. Послухай маму. А ну, збадай маму. Ти зуби чистиш?
Фоку, ану, фоку, давай, збадаєш фоку? Фоку збадаєш? Зубки чистиш. Ой, молодець.
Молодець.
А слухай, послухаєш?
А послухай.
Послухай, як він себе, як він дихає, як він себе почуває. Будеш слухати? Вдівай. Ні, не хочу.
Ні?
Мама.
Ага, отак. Молодець. Отак.
Тато, мама, мама, тато, мама.
Отдихай, не отдихай. Отдихай, не отдихай. Так, тепер спинку. Молодець, давай. Отдихай, не отдихай. Отдихай, не отдихай.
Ну що, жить, жить, а укола йому зробив.
Укольчика? Укола зробила? Молодець.
Жить буде, доць?
Жить буде? Все хорошо буде? І ще один молодець, умничка. Угу, хорошо. А що будемо ще робити? А температурку будеш міряти йому? Давай так. Давай так. Оп. О. Буде сидіти фоку, да? Це треба поставити, у нього хороша темпера- температура чи ні? Ось, дивись. О. Провіряй, хороша температура. Все добре? Укольчик нема? Все добре? Угу.
Мама.
Пані доктор. Ти пані доктор?